Всім привіт! Знову у нас вихідні. Хочу вам показати, що я зробив і яка зараз собівартість на такому проміжному етапі. От зробив такий каркас, рамочку таку. І ця рамочка обійшлася в нас профіль в 640 гривень. Сюди. Тут у нас йде 15 метрів профільної труби, 20 на 20 з стінкою 2 мм. Ну, десь біля, так, в середньому рахую 150 гривень електроди. Купив ще колесика. Зараз я їх прикручу, покажу. Це десь біля 260 гривень. Ну, 50 гривень болтики, десь 100 гривень фанерка задня. І десь 200 гривень це ящик собівартість. Зараз поки що зараз буду показувати, що далі я зробив. От колесика прикручені. І задня стінка, щоб не випадало, дрова не випадали і стіну не оббивали. Так, от так вона виглядає. Бачите? Це тут ще буде дороблена одна поличка, друга, третя і кришка буде. Колесика. Чому на колесиках? Є багато стаціонарних, але стаціонарний вам не раджу. Бо тому що тут дров буде близько там 50 кг. Ну, там при вологості 20-25% приблизно. Якщо у вас кругом засмітилося щось, ви насмітили, ви тут без проблем берете, від'їжджаєте його там, з'їжджаєте, куди вам потрібно, замітаєте. Да? Бачите, от їде. Ви берете, замітаєте його і складете на своє місце. Для цього, щоб вона не з'їхала сама десь кудись, там діти, собачки у вас. От тут штопор. Бачите, він штопориться, і воно, в принципі, нікуди вже не рухається. Це на двох передніх колесах зробив. Також зроблений ящик для того, щоб тут на низу він буде на поличці стояти. Це для розпалу тут буде зберігатися. Сірники, зажигалка, мілесенькі такі паркетні дощечки я для розпалу беру. Покажу їх вам. Отакі вони, бачите? От, от. В ящичку.
Така конструкція обійшлася на сьогоднішній день. Ще плюс лак лакував, як і металеву конструкцію, так само і дерево. Брав такий універсальний лак. І по всім, що я записував, це 1600 гривень. 1600 гривень, ну, якби б недорого. Ще полички сюди будуть, це плюс-мінус ще десь гривень 400. Якщо врахувати, це десь 2000 собівартість. Але на це пішло повних 3 дня. Якщо рахувати ще хоча б 1000 гривень в день, якби б такої заробітної плати, це її реальна собівартість 5 тисяч. Думав, що буде дешевше, ні, дешевше не виходить. Тому якщо її продають у такій якості полички, продають біля 8 тисяч гривень, це дійсно її така ціна, щоб продавати. Бо тому що якщо у вас зарплата мінімум 20 тисяч гривень в день, тобто не в день, неправильно, якщо у вас зарплата 20 тисяч гривень у місяць, це 3 робочих дня, це вам тих 3 тисячі. Тому якось так. Покажу вже кінцевий варіант, коли повністю дороблю, тоді вже побачите. І тоді вже більш-менш точну ціну скажу. Все, всім до побачення, підписуйтесь і будемо дивитися, як, що зимою можна робити, коли у вас є вихідні, і трошки зекономити для свого такого власного господарства. Всім до побачення, підписуйтесь.